Привіт, друзі! Сьогодні багато хто написав, що <clears throat> демократія вмерла і мрія про вільну та незалежну Україну теж вмерла. Хочу вас заспокоїти і навести загально прийняту класифікацію демократичних країн. Демократичні країни поділяються на три класи. Перший клас – це ночний сторож. Це така мрія лібертаріанців. Зараз я не знаю, чи в світі є такі країни. Можливо, є, де є мінімальна держава і дуже маленький вплив держави на бізнес, де держава виконує лише функцію захисту прав життя, прав на власність, право на свободу слова і свободу пересування. Другий тип демократичних країн – це держава загального добробуту. Ну, це більшість країн успішних, західних, які надають ще такі функції державі: загальний доступ до освіти, загальний рівний доступ до медичного обслуговування, до медицини, до справедливого суду, до соціального захисту, пенсійних програм державних. Тобто це держави загального добробуту. І третій тип демократичних країн – це держави розвитку. Це такі держави-підприємці. Пам'ятаєте, така була, не була, є така економіст Маріана Мацуката, яка написала книгу «Держава-підприємець». Це коли держава ставить такі якісь амбітні цілі і досягає. Тобто держава – це венчурний інвестор, який активно інвестує в розвиток промисловості, в розвиток цифрового такого просунутого державотворення, в цифрові держави. Таких держав мало, але є. Ви тут Україну бачите серед цієї класифікації? Тобто три види демократичних країн. України тут, на жаль, немає. Тобто немає розчаровуватися, що ми втратили демократію. В нас демократії ніколи не було. Для таких країн, як Україна, для посткомуністичних країн існує інша класифікація. Але перед тим, як перейти до цієї класифікації, я хочу сказати таке загальне визначення, чим демократичні країни відрізняються від таких країн, як ми. Демократичні країни, вони діють в інтересах суспільства, в інтересах народу. Це і є демократія, власть народу. Тобто представники народу здійснюють владу в інтересах народу. Або народ сам здійснює владу безпосередньо на місцевому рівні. Тобто самі управляють своїм життям. Це демократія.
А недемократичні країни, такі як ми, вони, держави недемократичні, діють в інтересах правлячої еліти. Завжди. Тобто всі ці диктатури, автократії, тоталітарні держави, вони діють в інтересах правлячих еліт. І тут є ось така класифікація. Захоплена держава, патрональна держава, кланова держава, патримоніальна держава, султаністська держава, рентоорієнтована держава, клептократична держава, хижацька держава. <laughs> От ми десь тут. І щоб знайти, де ми на цій шкалі, я хочу порівняти Росію і Україну. Володимир Дубровський колись написав дуже гарний текст, де він описав, чим відрізняється Україна від Росії, що Росія – це патрональна автократія, коли є один патрон, і йому усі підкоряються. І він вибудовує цю управлінську вертикаль. А Україна – це патрональна демократія. Це коли декілька патронів, декілька кримінальних патронів змагаються, конкурують за владу, відбирають владу один у іншого. І цим ми відрізняємося від Росії. Там патрональна автократія, у нас патрональна демократія. Тобто демократія існує серед декількох патронів. У нас є партія шістьох президентів, які захопили владу в 91-му році, і жодного разу вони не віддавали цю владу народу. І у народу ніколи не було вибору. Це ілюзія, що був якийсь вибір. Його ніколи, ніколи не було. І чим відрізняється ще Росія від України? Росія діє під антизахідним прапором. Тобто ідеологія Путіна – це антизахід, антизахідна пропаганда. А ідеологія України – це прозахідна, тобто західна пропаганда. Але мета і російської верхівки, і української верхівки – це власне збагачення. Власне збагачення за рахунок чий? Народу. Тобто суспільного блага, за рахунок суспільного блага, суспільного багатства. Тобто вони привласнюють суспільне багатство. Росія під антизахідним прапором, Україна під прозахідним прапором. Але мета одна і та ж – збагачення. Тому не потрібно розчаровуватися. Ми ніколи не були демократією.
Те, що зараз вони підпорядкували патрону, верховному патрону ще і антикорупційні органи, ну це такий нормальний шаг. І ми зрівнялися з Росією не сьогодні, коли ми позбулися антикорупційних органів. Ми зрівнялися з Росією в березні 23-го року, коли Зеленський сказав, що влада його буде довічна. Довічна. Більше виборів не буде ніколи. Ось коли ми втратили надію на демократію. Демократії не було, але в той момент ми втратили навіть надію. Тому що надія була, що може на якихось виборах раптом переможе якийсь нормальний чоловік <laughs> або жінка. Тобто нормальна людина, яка хоче для цієї країни успіху, щастя, свободи, справедливості. Але поки що нам не щастить. Тому не потрібно розчаровуватися. Рано чи пізно це закінчиться, як і наше з вами життя.